Мир вам, любі брати і сестри, ми з вами далі продовжимо вивчати Слово Боже. Будемо сьогодні читати з вами шостий розділ Євангелія від Матвія з дев'ятнадцятого віршу і до кінця цього розділу. І ми побачимо знов таки ж відношення Ісуса Христа і Його вчення по відношенню до матеріальних речей, які нас оточують. Тому що, скажімо так, матеріальне і духовне, воно йде поряд. І тут уже залежить від людини, чому вона віддає пріоритет. Давайте з вами прочитаємо і декілька слів візьмемо для роздуму із прочитаного тексту. І так, з дев'ятнадцятого віршу і по тридцять четвертий, шостий розділ Євангелія від Матвія. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть, адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильник для тіла є око. Тому, якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то і все твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зневажатиме, а другого любитиме, одному, бо одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, що одягнете. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть, і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж з вас, турбуючись, може додати до свого росту хоча б один лікоть? І чого про одяг клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинена в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри?
Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. І так, ось таке місце писання. Шостий розділ взагалі е, специфічний. Він дає бачення, як людина має виконувати правильно духовні практики, як людина має правильно молитися, як людина має правильно дотримуватися посту, як людина має правильно відноситись до добрих вчинків. Цього всього навчає Господь Ісус Христос. А далі Він ще продовжує свою науку і говорить про матеріальні цінності і про духовні цінності. І перш за все він зосереджує увагу на тому, щоб люди не збирали матеріального і не накопичували, тому що вік людини є обмежений. Людина ні з чим прийшла у цей світ і ні з чим відходить з цього світу. То ставиться питання, для чого ж ви так сильно переживаєте за все те, що набираєте в цьому світі, якісь матеріальні блага? І Господь Ісус Христос радить для своїх учнів, для своїх послідовників і говорить: збирайте собі скарби на небі. Чому? Тому що те, що ми збираємо тут на землі, матеріальне, зазвичай воно визиває у людей завість. Зазвичай воно визиває у людей якесь таке бажання «і я таке хочу». І далі Господь Ісус Христос говорить: і коли твоє око буде лукавим, тобто це Він говорить за людей, які мають заздрісне око, які хочуть досягнути чогось в матеріальному житті, які хочуть мати благословіння, але не духовне, матеріальне. Хочуть мати збагачення, але не духовне. І Господь говорить, якщо ж око твоє лукаве, то і все тіло буде темним.
Отже, коли світло, яке в тобі є темрява, тобто це за внутрішній стан людини, то яка ж велика тоді темрява, і ставиться знак оклику. Тобто людина має над цим замислюватись. Далі Господь Ісус Христос в своїй науці провадить і говорить, що ніхто не може служити двом панам одночасно. І це духовні речі і матеріальні. Якщо людина в своєму житті ставить пріоритетом матеріальне, то вона занедбає за духовне. Якщо ж буде ставити пріоритетом духовне, то вона не буде відноситись зацікавленим не буде у матеріальних речах. І далі Господь Ісус Христос говорить, що про ці всі матеріальні речі, тобто що будемо їсти, що будемо пити, що будемо задягатися, де будемо жити і тому подібне. Він говорить, про ці всі речі дбають язичники. Але він говорить, ваш Отець на небі, він знає, що ви в цьому маєте потребу. І все зводиться до того, наскільки ми в своєму життю довіряємо Ісусові Христові, довіряємо нашому Богові. Сам Господь Ісус Христос говорить, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. І дійсно, коли людина на перше місце в своєму житті, пріоритетом життя вибере Ісуса Христа, то його життя буде благословенним. Він буде мати все необхідне для життя і благочестя. Про це говорить Слово Боже, про це говорить маса прикладів тих людей, які своє життя посвятили Ісусу Христу, які слідують за Ним від щирого серця. Вони ні в чому не мають потреби. Я за це сам можу свідчити з свого життя. На протязі свого життя я змінив уже четверту країну. І Бог піклується за мене і за мою сім'ю. І я бачу, що Він дає все необхідне для життя і благочестя, як пізніше скаже апостол Павло. Дійсно, коли ти пріоритетом ставиш Царство Боже, дійсно, коли ти пріоритетом ставиш служіння Богові, то ти не будеш мати проблему, і ти не будеш задаватися питанням, а що мені їсти, а що мені пити, і в що мені задягнутися, а де мені жити. Господь попіклується, Господь поблагословить, Господь дасть все необхідне.
І за це ми будемо славити Господа, і за це ми будемо Йому вклонятися. Тому що Він знає свою наречену, Він знає церкву, і Він знає кожну віруючу людину і знає її потреби. Тому потрібно довіряти Богові, як говорить про це Писання, як говорить сам Господь Ісус Христос. І у нас все буде добре. І навіть Господь Ісус Христос говорить, якщо ж ти сам про себе так піклуєшся, якщо ж ти ж сам хочеш так собі догодити, то каже, ти ж самого елементарного зробити не можеш. Хіба хто із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоча б один лікоть, це десь приблизно сорок п'ять сантиметрів. І якщо Господь говорить, ви самого елементарного зробити не можете, то як ви можете впливати на решту свого життя, на всі ті події, на всі ті виклики, які постають? Віруючій людині набагато простіше. Довіряючи Господу, ми знаємо, що Він швидкий помічник у всіх наших бідах. Тому хай Господь вас поблагословить на цю неділю, хай дасть миру і хай дасть більше віри, щоб ми довіряли Йому у всьому. І за все слава Господу Ісусу Христу. Амінь.